23 серпня у сесійній залі Прилуцької міської ради відбулася зустріч очільниці міста Ольги Попенко із головою Київського офісу Всесвітньої продовольчої програми Кетрієн Гоос. Під час цієї зустрічі обговорювалися питання щодо надання гуманітарної допомоги вразливим верствам населення. Організація планує співпрацювати з органами місцевого самоврядування для більш ефективного результату своєї благодійної діяльності. Всесвітня продовольча програма – це гуманітарна ланка Організації Об'єднаних Націй, яка працює з державними установами, місцевою владою та насамперед з найбільш постраждалими спільнотами. А також надає допомогу у вигляді готівки, ваучерів або продуктів харчування вразливим верствам населення. Отримавши офіційний запит про допомогу від уряду України, організація розпочала екстрену операцію з надання продовольчої допомоги людям, які рятуються від війни. Загалом Всесвітня продовольча програма планує охопити понад 5 мільйонів людей щомісяця за допомогою грошових переказів, а також розподілу їжі. За результатами зустрічі представники Всесвітньої продовольчої програми підтвердили готовність розширити співпрацю в напрямку надання фінансової допомоги для людей, які перебувають в особливо скрутному становищі. В свою чергу міський голова Ольга Попенко повідомила, що місцева влада готова співпрацювати та орієнтувати програму саме на тих осіб, яким ця допомога необхідна.